Щирі вітання всім добрим глядачам каналу. Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, міцного вам здоров'ячка, спокійного, мирного, безпечного дня. Дякуємо Господу Богу за ще один день нашого життя. Просимо Божого благословення для всієї нашої рідної України і Божого захисту для всіх тих, хто зараз на фронті. Сьогодні чергове відео про нашу з вами спільну допомогу бійцям Збройних сил України. Завдяки вашим донатам, вашій підтримці, шановні мої глядачі, я змогла закрити кілька невеликих запитів від військових різних підрозділів. Хочу почати з того, що вийшов на зв'язок Сашко, боєць одного з підрозділів 145-го полку. Я про нього розповідала. Було дуже сильне поранення в Сашка, тривале лікування, дуже тривале лікування, реабілітація. О, Сашко вийшов на зв'язок. Це саме той хлопчина, який просив допомогти зібрати кошти на придбання автівки. От, потрібно було досить таки велика сума, але не вдалося мені їх зібрати. І коли Сашко вийшов на зв'язок і попросив купити для нього деякі речі, то я, не задумуючись, не вагаючись, погодилася йому допомогти.
Сашко пише, я вже одужав від поранення і вчора повернувся на позиції. Але моя броня і деякі речі були розірвані під час прилету по мені. Чи могли б ви мені допомогти? Я запитую, яка сума необхідна, і Саша пише, мені соромно називати суму, тому що потрібна нова плитоноска, новий шолом з навушниками і дещо з одягу, штани і зимні берці. Ну і окрім того, там ще деякі речі, ми потім спілкувалися з Сашком по телефону. Отут ми робили огляд тих речей, які Сашкові потрібно допомогти купити. І якраз у цей день, коли ми розмовляли з Сашком, я була в Тернополі, зустрілася зі своїми знайомими, і бачите, отут Сашу, пишу Саші. Саша щойно зустріла свого доброго знайомого, він фронтовик, вже відвоював за віком, віддав мені свій одяг і плитоноску. Одяг не знищений, в хорошому стані. Давай я тобі перешлю, що підійде, залишиш собі, інше віддасиш побратимам. Добре? І Саша пише, не відмовлюся, звичайно.
Шановні глядачі, ми зараз з Славіком в Тернополі, верніше вже на виїзді з Тернополя. В Тернополі зустрілася зі своєю доброю коліжанкою, в неї чоловік фронтовик колишній. Ви знаєте, так багато дали речей для Сашка, для його побратимів. Тут і одяг, тут шапка, тут фліска є, тут плитоноска, до речі, є. От, і ми якраз зараз біля пошти і хотіла оце все відправити, але думаю, якось недобре, щоб посилочка їхала тільки з одягом. Зайшла в магазин, купила солодощі. Я вам зараз хочу показати, що саме я купила.
Так, подивіться, бачите? От. Смаколики. Смаколики, печиво, а ще взяла одразу арахіс, горішки, халви взяла багато, фініки. Сашко після поранення, після дуже тривалого лікування, то, думаю, буде дуже добрий гостинець такий. Знайшов пакет? О, добре.
Та я все в рюкзакові маю пакет, бо часом не все влазить в рюкзак.
Добре є, добре. От. Ну.
Якісь закупи.
Гляньте, яка смакота. Бо якби з дому, то я би знайшла, що відправити, а так просто хочу відправити зараз, щоб потім ще раз не їхати на пошту. І тут дуже багато, дуже багато одягу, тут є кілька пар штанів, от, тут є кілька шапок є. Ну, справді, от подивіться, величезна сума, величезний пакет. Добре, то є добре. Дякувати Господу Богу, що є добрі люди, які діляться. От. Зателефонувала щойно Сашкові, кажу, Сашко, кажу, маю одяг, маю передачу, приймеш? А він так зразу втішився, звичайно, тьотя Інна, звичайно, не відмовлюся, давайте. Добре, я, знаєте, коли отак все гарно складається, то я тоді радію, тішуся, дякую Богу, що так все добре вирішується. О. Я одразу надіслала Сашкові фотографії, щоб він знав, що буде в посилці. Бачите, написала тут одяг і плитоноска. І так само ще від мене солодощі. Ну, як від мене? Це просто я купила, але завдячуючи вашим, шановні мої глядачі, донатам. Так, і написав мені Сашко, дуже дякую, як завжди, дуже приємно. І далі Сашко пише, а як щодо шолома та берців, можливо, буде чи іншим разом. Я написала, ти замовляй, або дочекайся моєї посилки, переглянеш, чи ці речі тобі підійдуть. Бо хто знає, якщо не твій розмір, то все треба буде купувати. І Саша пише, а якщо я замовлю, то в мене ж не буде грошей платити. Так, замовили, оплатила, зараз все подивимось. Ось, Сашко надіслав відео, зараз подивимося його разом з вами. Загальна вартість всіх речей, які ми придбали для Сашка, 21 940 гривень, тобто 22 тисячі гривень.
Бажаю здоров'я. Хочу знову показати відео, в якому волонтер Інна Адамівна Антонюк прислала знову допомогу. А наразі допомогу від щирих та добрих людей. Це допомога від чоловіка, який був на фронті. Він захотів допомогти нам через руки Інни Адамівни. Передав їй, щоб вона передала ці речі тим, хто в цьому нуждається. Ось. А саме Дві пари піксельних штанів з ремнем, бойова сорочка, три кашкета польових, нашлемник, панама, два бафи зимовий та літній. Також з ними йшли дві балаклави, чорна та зелена, два турнікета з їхніми підсумками, також плитоноска з підсумками під магазини. Що є ще? Є такі зимні флісові мультикамні штани. Є така цивільна фліска, але вона дуже тепла, допоможе в холодну пору. І також носки. Та зимові дуже теплі пафові перчатки. Бажаю здоров'я. Я боєць 57-ї мотопіхотної бригади. І попросив про допомогу Інну Адамівну Антонюк. От. Вона з її командою вже багато разів допомагала мені. І зараз я знову до неї звернувся. За чим саме? Показую вам. Такий шолом, я вже його знарядив повністю. Був шолом, окремо йшов такий нашломник, потім активні наушники, система Чебурашка також окремо йшла, ліхтарик такий з різними потужностями. Потім напашник з балістичним захистом другого класу, такого типу. Ось окуляри захисні, які йдуть на шолом. Окуляри з лінзами трьома. Маленький такий підсумок, можна під гранату, можна під магазин, як буде зручно, або для чогось для себе. Також такий ніж. Такий ніж. Дуже добра штука, допомагає в військовому побуті. От ніж Roxon такого типу. Дуже класна штука.
Хочу сказати Інні Адамовні велике дякую за таку допомогу. Бо неодноразово вона мені допомагала і дуже-дуже виручила це мене. Також в цій посилці ще була така фліска. Ось така тепленька, добра фліска. Дуже вдячний Інні Адамовні та її команді. Слава Україні! Також Інна Адамівна замовила мені ось такі зимові чоботи на автошнурівці. Дуже, дуже вдячний Інні Адамовні та її команді за таку величезну допомогу. Все буде Україна. Ми сильні. Слава Україні! Також від Інни Адамівни з її посилки я отримав ось такі смаколики. Залюбки з чаєм або з кавою, з друзями приймемо цю смакоту. Дякую, слава Україні!
Так, уточнення невеличке. Я казала, що Сашко боєць одного з підрозділів 145-го полку. Він раніше був в цьому підрозділі і зараз він вже в 57-й окремій мотопіхотній бригаді.
Кілька днів тому, а саме у день свята Покрови і в день захисника вітчизни, в нашому селі, в приміщенні школи, було проведено концерт саме до Дня захисника вітчизни. Я щиро вдячна дирекції школи, вчителям, учням нашим, діткам, їхнім батькам, всім тим, хто долучився до збору коштів на підтримку бійців Збройних сил України.
Було зібрано 4400 гривень. Директор школи Світлана Володимирівна передала їх мені.
В неділю в приміщенні навчального закладу Кобзарівська гімназія відбувся благодійний захід, присвячений Дню Покрови. І був поставлений концерт, зібрані благодійні внески нашим захисникам і захисницям. І сьогодні я передаю гроші 4400 нашому волонтерові Інні Антонюк, щоб наша маленька лепта допомогла хлопцям і дівчатам у захисті нашої рідної України.
Дякую. Дякую, Світлана Володимирівна. Бійцям одного з підрозділу 44-ї артбригади ми відправили генератор бензиновий, інверторний, ось такий. От. Бійці надіслали відео, зараз покажу вам.
Ми, бійці 44-ї артилерійської бригади імені Данила Апостола, дякуємо Антонюк Інні, що вона відгукнулася і придбала для нашого підрозділу генератор інверторний 2 кВт. Дуже вдячні. І ваша допомога наближає нас до перемоги. Все. Дякую.
Так, і ще був один запит невеличкий від бійця Володимира. Володимир звати його, просив допомогти придбати йому РПС, це ремінно-плечова система. От бачите, в такій комплектації. РПС-ка, піддупник. Все придбали, переслали. Загальна вартість всіх придбаних речей 5840 гривень. Боєць все отримав. Ну, фотографії, бачите, ось таку надіслав, обличчя своє приховав, ну, на це є певні причини. Так, бачите, повністю все в бійця вже є. От, все отримав. РПС, це ремінно-плечова система і так само піддупник. Ой, я трішки помилилася. Олександр Володимирович, водій-санітар одного з підрозділів медичного пункту 47-ї окремої бригади. Так, і 4 повербанки в повній комплектації, повербанки потужністю 62 тисячі міліампер. Ми відправили бійцям одного з підрозділів 67-ї бригади. Повна вартість оцих повербанків 24 тисячі гривень. Маємо фотографії, бійці повербанки отримали, зараз покажу вам ближче. І маю ось таку гарну подяку, шановні мої глядачі, від бійців цієї бригади. Зараз подивимося і ближче. От бачите, подяка Інні Антонюк за надану вагому допомогу в підвищенні обороноздатності 67-ї механізованої бригади. Перший стрілецький батальйон, друга стрілецька рота, другий стрілецький взвод. Підтримавши матеріально на 24 тисячі гривень, придбавши 4 повербанки потужністю 62 тисячі міліампер, що є значним внеском у справу перемоги. Капітан, командир першої роти і підпис. Дуже дякую, дуже дякую бійцям за таку гарну листівку, подяку.
Так, оце моя переписка з Сашком, це боєць одного з підрозділів 144-ї бригади. На прохання від його побратима, від Гаррі, я склала для Сашка, для його друзів невеличку, ну, вірніше так, не невеличка, така досить гарна посилочка була. Бачите, тут два ящики, навіть три ящики з гостинцями. Це гостинці від глядачів каналу.
144-та бригада, мотопіхотний батальйон, мінометна батарея. Дякуємо Антонюк Інні за надану допомогу для нашого підрозділу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
В оцих ящиках їжа швидкого приготування, чаї, кави, кава, мак-кава, а ще тут солодощі, а ще тут є консерви м'ясні, ті, що я купувала, і ті м'ясні консерви, і рибні консерви, які надіслали мені глядачі каналу з Німеччини. А ще тут є засоби особистої гігієни. Вийшли дуже гарні посилки, і окрім того, я ще надіслала, бачите, тут добре видно, 5 повербанків потужних. Хлопці все отримали і дуже нам за це вдячні.
Невеличку продуктову посилочку зібрала бійцям одного з підрозділів 144-ї бригади. Хлопці ще також попросили душ портативний. Він недорогий. Купила, оплатила, переслала. Зараз я вам покажу його. І окрім того, я ще зібрала трішечки продуктів, шановні мої глядачі, з тих посилок, які ви мені надсилаєте. От. І хочу вам розказати дуже приємну подію. Заїхала в Заліссі в магазин Вікторія. Купила 4 пачки печива домашнього для наших хлопчиків. Продавчиня вже дуже добре мене знає, каже, ви зараз будете пересилати бійцям, я кажу, так. Вона каже, візьміть від мене ще 4 коробки печива. Я зробила фотографію, але вона каже, не треба мене показувати, будь ласка, просто передайте і все. Дуже приємно. Ви знаєте, такі моменти, вони дуже радують, вони надихають, вони додають сил. От, і я кажу, дай Боже здоров'ячка всім, хто не втомлюється допомагати нашим військовим.
Я маю паспорт.
Але то ж занадто сильно.
Ні, то проведемо тоді.
Так?
Так,
Давай.
Але більше чи буде терти оплата? Ні. Якщо готівкою більше 5 тисяч, обов'язково потрібно. Ага, ясно. Права не підходять.
Ось такий акумуляторний портативний кемпінговий душ. Наші гостинці бійці отримали і так само душ. Вже все в них, зараз все покажу вам ближче.
О, і що кажу? А ні, пішло. Все, давай.
Доброго дня! Сьогодні знов нам прийшли посилки від волонтерки Інни Антонюк. Ось дивимося, що нам сьогодні передали. Бачимо пряники такі з джемом. Одна упаковка, друга упаковка. Ще якісь таблетки від кашлю. Ні, то від суглобів. То пенсіонерам буде. Так. Ось тут ще бачимо. Також ліки є. Що тут таке?
Та ти
Коротше, то якісь закрутки. Не наші, певно, фест добрі, риба якась.
також.
О.
О.
Ось дві закрутки такі. Так, то з горішків якась паста. Ось ще одна баночка. Свина тушонка. Тунець. Тушонка. Паштет на хліб. Ще тунець, дві баночки. Ту м'ясо. Домашні закрутки. Кстати, дуже добрі закрутки. Кому треба рецепт, також звертайтеся до Інни Антонюк. Вона сама власноруч крутить. Ми вже з хлопцями пробували, дуже смачні. Ось закрутки, три баночки. Так, дивимося, що у нас в тій коробці. Ось такі о льодяники, щоб був свіжий подих хлопців. Ось три упаковочки. Ще желейки. Ось ще праніки. Домашня випічка ось така гарна.
Мгм.
Бачите.
Ось чай. Ще праніки. Ще тушонки якісь. Ще чай, щоб хлопці пили, не хворіли, бо зараз холодно. Цукерки. Ще чай. Ой, риба. Ось 4 баночки риби такої. Ні, 5. Ще якийсь паштет. Нескафе 3 в одному. Ще випічка.
О, а я теж солодкого будемо мати. До чаю, до кави, а я
Ось ще випічка. Ну і ще ось консерви. Хочемо подякувати Антонюк Інні, ну і всі, хто збирав разом з нею кошти, за вашу підтримку, доброту, що ви стараєтесь для нас, а ми будемо в свій час старатися для вас, обороняти вас. Всього вам найкращого. Слава Україні!
Героям слава. Так. То є ми є хлопці зі 144-ї бригади, група швидкого реагування. Дякуємо і дякуємо.
Шановні мої глядачі, і залишається у нас відкритим питання. Це, як я написала в попередньому відео своєму, великий збір. Потрібно, бо є запит від бійців допомогти зібрати хоча б частину коштів на оптичний приціл, пульсар, терміон. Там потрібна сума 170 тисяч. І окрім того, ще є запит від бійців на екофло. Прошу вибачення від хвилювання, вже просто починаю трошки заїкатися. Тобто потрібно близько 200 або навіть і більше 210 тисяч гривень тільки на ці два предмети. Якщо ми зберемо частину цієї суми, це буде дуже добре. Шановні мої глядачі, я пригадую коментар, як написав мені один з глядачів: у вас несерйозне волонтерство, тому що ви збираєте кошти на черевики, на куртки, на взуття, на тушонку, на щось таке невеличке. І коли ви збираєте, оголошуєте великий збір на дрон, на тепловізор, на автівку, люди краще відгукуються і активніше. Ви знаєте, доля правди в цьому є. Але, шановні мої глядачі, я вам хочу сказати одну річ.
Босий і голодний, і неодягнений боєць добре воювати не буде. Тому, якщо до мене бійці звертаються з проханням купити навіть отакі речі, як одяг, як взуття, тактичний шолом чи навіть ту саму плитоноску, значить, вони на даний час її не мають. Тому я щиро переконана, що навіть такі речі, як шоломи, як плитоноска, навіть те саме взуття і тих самих кілька банок тушонки, вони важливі. Вони також по-своєму важливі для, чи це для одного бійця, чи це для кількох, чи це для кількох побратимів одного підрозділу. Але люба наша допомога, вона важлива. Як не раз мені хлопчики пишуть, каже, наскільки нам приємно і наскільки для нас важливо, що для нас, про нас пам'ятають не лише наші рідні, що гостинці нам відсилають зовсім незнайомі нам люди.
Маємо посилочку. Посилочка з Луцька від пані Демчук Нелі і її доньки. Зараз розпаковуємо. В ящику три великі пакети, я вже все розпакувала, розклала. Подивіться, тут згущене молоко, мед. Дуже оця пляшечка цікава. Гляньте, бачите? Так, цукерки, горішки, їжа швидкого приготування, тут картопляне пюре, гречка, паштет, чай, 4 упаковки. І ще 3 великі упаковки шкарпеток. Тут по 12, так, по 12 пар в кожній упаковці. От подивіться. Гляньте. Гарні, якісні, теплі шкарпетки для наших хлопчиків. Саме те, що треба. Щиро дякуємо пані Нелі, її доньці. Щиро дякую всім добрим глядачам каналу, які не втомлюються допомагати нашим дорогим хлопчикам. Хай Господь Бог укріпить вас у доброму здоров'ї.
Ще раз хочу щиро подякувати всім вам, шановні мої глядачі, всім, хто допомагає, хто не втомлюється допомагати, хто пам'ятає про наших захисників, хто надсилає посилки з гостинцями, хто донатить. Я щиро вам всім дякую. Бійці всім вам щиро дякують. Хай Бог укріпить вас у міцному здоров'ї і хай все у нас буде добре.